У п'ятнадцятий рік панування Тиверія, Цезаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галілеї тетрархом був Ірод, а Пилип його брат був тетрархом Ітуреї і землі Трахоніцької, за тетрарха Лісанія в Авіліні, за первосвященників Анни і Каяфи. Було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарія. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї: «Голос того, хто кличе у пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі. І кожна людина побачить Боже спасіння». А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього: «Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не починайте казати в собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та до огню буде вкинене». А люди питали його і говорили: що ж нам робити? І сказав він у відповідь їм: у кого дві сорочки, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали: «Учителю, що ми маємо робити?» А він їм казав: «Не стягайте нічого на те, що вам звелено». Питали ж його і вояки, і говорили: «А нам що робити?» І він їм відповів: «Нікого не кривдьте, ані оскаржуйте фальшиво, задовольняйтесь платнею своєю». Коли ж люди чекали і в серцях своїх думали всі про Івана, чи то він не Христос, Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я не гідний. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. У руці своїй має він вієчку, і перечистить свій тік, пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить в вогні невгасимім». Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. А Ірод, тетрарх, що Іван докоряв йому за Іродіяду, дружину брата його, і за все зло, яке наподіяв був Ірод, до всього додав ще й те, що Івана замкнув до в'язниці.
І сталося, як хрестилися всі люди, як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. І голос із неба почувся, що мовив: «Ти, син мій улюблений, що я вподобав тебе». А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із тридцять, бувши, як думано, сином Йосипа Ілія, сина Мататового, сина Левіїного, сина Мелхіїного, сина Янаєвого, сина Йосипового, сина Мататієвого, сина Амосова, сина Наумового, сина Еслієвого, сина Нагеєвого, сина Маатового, сина Мататієвого, сина Семенієвого, сина Йосихового, сина Юдаєвого, сина Йоананового, сина Ресаєвого, сина Зоровавелового, сина Салатіїлового, сина Нері, Нерієвого, сина Малхієвого, сина Адієвого, сина Косамового, сина Елмадамового, сина Ірового, сина Ісуєвого, сина Елієзерового, сина Йоримового, сина Мататієвого, сина Левієвого, сина Семенового, сина Юдиного, сина Йосипового, сина Йонамового, сина Еліякимового, сина Мел... Мелеаєвого, сина Минаєвого, сина Мататаєвого, сина Натамового, сина Давидового, сина Єсеєвого, сина Йовидового, сина Воозового, сина Салаєвого, сина Наасонового, сина Амінадавового, сина Адмінієвого, сина Арнієвого, сина Есромового, сина Фаресового, сина Юдиного, сина Яковлевого, сина Ісакового, сина Авраамового, сина Тариного, сина Нахорового, сина Серухового, сина Рагавого, сина Фалекового, сина Еверового, сина Салиного, сина Каїнамового, сина Арфаксадового, сина Симового, сина Ноєвого, сина Ламехового, Ламехового, сина Матусалового, сина Енохового, сина Яретового, сина Малелеїлового, сина Каїнамового, сина Еносового, сина Ситового, сина Адамового, і був сином Божим.